Відчувається зухвалость Трампа. Зараз я там слідкую, ну, всі ж за інаугурацією слідкують, і що можна сказати? Він прийшов на дуже гарних позиціях. По-перше, у Раші віджали там газовий ринок, нафтовий ринок під санкціями такими, що. І це все він, а він каже, що ми будемо торгувати ресурсами, газом і нафтою. Ну, я як подразумеваю, по якимось чорним схемам, через якісь прокладки за копійки скуповувати рашистську нафту, тобто задавлювати Рашу і там продавати ту же нафту, там, ну, хоча б не в Європу, щоб не відслідкували, ну, в ту же Індію, ринок там, именно оцю там чорним ринком скуплену рашистську нафту. Тобто і своєї потрохи в Європу приторговувати, все. Це саме такий ринок, вони енергетичний, вони віджали вже. Можна, звісно, себе поводити, що ти ось там пуп землі. А, ще нагадаємо, що рашистських денег заморожено там 300 мільярдів. Да? Це ж в Сполучених Штатах вони залишились і в Європі. Ці деньги повертати вже Раші не потрібно. І потрохи вони підкидають ці гроші для України. Тобто це, можна сказати, їхні гроші. Вони у них залишились, вони у них там обертаються. А потім що ще можна за Трампа сказати? Ну, є такий прислів, що з гарними картами і дурень може заграти. Так і тут. На таких позиціях, звісно, можна себе так поводити, що ти там крутий, супер крутий. Це ж не так, як Зеленський прийшов під час війни, він став президентом, потім ще повномасштабне вторгнення, постійно, ну, якась там неопределенность, економіка, типа, в Україні така, що ми жили на підтримку там світу. Тобто ті, хто розумів, що в Україні тяжко, ті, там, ну, це можна їх перечислити там вкратце, там Канада, Австралія, Японія, Сполучені Штати, Європа, ну і багато ще інших стран, які там приймали участь в підтримці України. Зовсім різне. Так що, ну що, бач, теж от за це, за його Трампкоін, да, він там за добу він заробив там 22 мільярди. Мільярди. Люди там влили, ну, почали скупати цей Трампкоін, влили ліквідність, такий уже, ну, звичайні гроші люди туди влили, і він на 22 мільярди збагатів. Ну, опять же, да, є різниця, 300 мільярдів у Раші віджали. Оце саме, типа, удар, саме заробіток був із-за того, що там Раша напала на Україну. Вони обагатілись. І ринок, і газовий, і нафтовий отжали. Так що, ну, можна себе поводити там, як пуп, там, одягнути красний галстук і это. Зеленський дуже мені подобається, скромно одягнений, поводить себе, ну, от, ну, як потрібно на часі. Тобто є, десь він може там і показати себе, як там у нього, ну, це інтерв'ю, де він там і таким міцним словечком десь уже щось відмовив.
Ну, в общем, не знаю, не знаю, нічого не знаю. Ну, те, що нічого такого я не бачу поки, що Трамп сам зробив, він прийшов на все готовенько. Розумієте, я так це бачу. Ну і поводиться, як там, як Бетмен чи як Супермен там він себе поводить, знаєте. На цим, наприклад, Зеленський мені в цьому плані скромності набагато більше подобається. Не тільки що там Зеленський наш президент, я за нього Майю Санду теж мені подобається. Я взагалі їх порівнюю, тобто і вони президенти якогось нового вообще, нового того часу. Ну, що ще можна сказати? Ну, да, спостерігаємо. Коли людина себе зухвало веде, це теж не дуже гарно. Тобто, як Трамп себе веде, ну, як сильний, він може, ну, і дурниць наробити. Знаєте, сила є, ума не потрібна. Ну, слідкуємо далі і будемо бачити. Тобто Україна вже зараз, можна сказати, так суспільство сформувалось. Це тільки чи Бойко, чи Мураєв тільки вилізуть, їх зразу там зачмирять і все, і пішли там. Немає такого, що хтось там, ну, на ці там рашистські розказні, хтось ще там уші свої там гріє. Така моя думка на інаугурацію Трампа. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.